Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Список ліків мені написували. Ну, в середньому кожного дня три тисячі. І отак шість днів.
Вартість коштувала лікування в день від сімсот до тисячі гривень.
Тобто кошти на те, щоб придбати уж ватку та шприци, в лікарнях точно були.
Інсульт – гостре порушення мозкового кровообігу на другому місці хвороб після хвороб серця, через які помирають у світі і в Україні. Із першого квітня дві тисячі двадцятого року лікування інсульту оплачує лікарням Національна служба здоров'я України. Для пацієнтів лікування має бути безкоштовним.
І що покриває держава? Перше – це діагностика, це ка те, ем ер те, ангіографія, екстрені лабораторні дослідження. Далі проведення тромболітичної терапії при інсульті, інсульті, цілодобовий моніторинг стану пацієнта в реанімації, медична реабілітація в гострому періоді, лікарські засоби з національного переліку лікарських засобів та витратні матеріали, ліки та медичні засоби, які закуповуються централізовано, харчування в стаціонарі.
А що відбувається в реальності? Це рівнянка Марія Горуна. У тридцять один вона перенесла інсульт. Сталося це у червні дві тисячі двадцятого. Тоді Марія була у селі неподалік Рівного. У Рівненську обласну лікарню автівкою її привезла подруга.
Ніхто там сильно не першочергово не надавав медичної допомоги. Можливо, мене сприйняли за якусь чи п'яну, чи під чимось, чи під кайфом, тому що в мене вигляд такий був, у мене було відчуття, ніби що я сильно сп'яніла. І почало в мову тягнути дуже, я не могла сказати. Мене було тяжко вимовити мову, ну, слово.
У приймальному відділенні Марія просиділа годину, поки її прийняв лікар-невролог, який так і не поставив їй чіткого діагнозу.
Я не йшла рівно, я не могла попасти <clears throat> ні з відкритими очима, ні з закритими пальцем, скажімо, вони ж в носа мене отако вони в одну сторону. Він написав, сказав, ну, сходіть до окуліста, напевно, я вам рекомендую ем ер те, з завтрашнього дня там вже під'їдете і подивитесь.
Наступного ранку жінці краще не стало. Марія поїхала до лікарки приватної практики.
Вона сказала, біда і підозра на інсульт. Вам терміново, просто терміново їхати треба на ем ер те.
Його зробили у приватному кабінеті в обласній лікарні. Діагноз підтвердився. Після цього Марія потрапила у Рівненський обласний інсультний центр.
Таке запізнення зі встановленням діагнозу – це перша проблема у лікуванні інсультів на Рівненщині, яку ми виявили. Друга проблема – пацієнтів зобов'язують оплачувати діагностику.
В, у випадку інсульта є так зване терапевтичне вікно три години, під час якого має бути проведена діагностика. Тому, власне, у нас є в вимогах оця робота двадцять чотири на сім необхідного діагностичного обладнання.
Завідувач інсультного центру у Рівненській обласній лікарні Олександр Погребняк каже, що всіх пацієнтів діагностують вчасно і за кошт закладу.
В Ем Ер Те там є постійно технік, який працює з апаратом, але лікаря ми викликаємо з дому позаурочний час. На Ка Те так само перезвонюємо, приїжджають і роблять.
Ці слова заперечує мешканець Рівненського району Микола Хіночик. У квітні дві тисячі двадцятого року швидка привезла його дружину Марію в обласний інсультний центр близько першої ночі.
Завезли туди, десь там завезли в палату, положили, ходять, лікаря дозвонитися не можна. Нам треба було в першу чергу знайти лікаря, щоб зробив ка те. Вони мені зразу заявили, що лікар буде тільки завтра.
Коли Микола приїхав у лікарню зранку, виявилося, що за ніч очікування, поки прийде лікар, у дружини сталася зупинка дихання. Микола запитував, чи можна зробити безкоштовне ка те, проте йому відмовили, сказавши, що на це немає грошей. Це і моя історія теж, адже Микола – мій батько, а Марія – його дружина, моя мати.
До мене йдіть, заплатіть гроші за ка те. Щось дев'ятсот з чимось гривень.
Про те, що змушували платити за діагностику інсульту, розповідають і родичі пацієнтів міської лікарні Рівного. Вони поділилися копіями чеків щодо лікування їхніх рідних, однак просять не називати їхніх імен та не використовувати жодних даних, за якими можна їх ідентифікувати. В міській лікарні, на відміну від обласної, не заперечують, що такі випадки були.
На початку, поки ми ще освоювали цю реформу, да, були випадки проплати комп'ютерної томографії. Це було пов'язано знову ж таки з тим, що наш муніципальний комп'ютерний томограф на той час був повністю зав'язаний на ковідних хворих.
В ен ес зе у кажуть, що немає підстав, згідно з якими пацієнтів з інсультом мали би право відправляти на платне обстеження. Третя проблема, яку ми зафіксували щодо лікування інсультів на Рівненщині – пацієнти та їхні родичі змушені витрачати тисячі гривень за ліки. Інколи це тисячі щодня.
Вартість коштувала лікування в день від сімсот до тисячі гривень. Вона мені сказала: Марія, звісно, ми можемо вас лікувати тим, що є безкоштовним. Але ну, це не те, що вам потрібно.
Список ліків мені написували. Ну, в середньому кожного дня три тисячі. І отак шість днів.
Мені зразу дали список. Там було, як то кажуть, це миюче, чистяще, рушники, пакети для сміття, флакони для капання. Ми купили все. Зразу на дві тисячі з лишком купили препаратів. І кожен божий день в нас йшло півтори-дві тисячі на це все.
За що ж платять пацієнти? Ми проаналізували чеки з аптек та призначення лікарів п'ятьох пацієнтів обласної та міської лікарень. Серед них, зокрема, є ліки, яких немає у національному переліку ліків, тому лікарні їх не зобов'язані закуповувати. Чому їх призначають пацієнтам?
Один із випадків, коли приходять ті ж самі родичі пацієнти, кажуть, а чого таке скудненьке лікування? А де церебролізин? А людям пояснюється, їх немає в національному переліку, їх немає в лікарні. Якщо ви маєте бажання, маєте можливість, то вони підписують відповідну згоду, і тоді ці ліки можуть бути придбані.
У міській лікарні також кивають на родичів, але переконують, що ці ліки дієві і шкодують, що їх немає в національному переліку ліків.
Наприклад, давно відомий на європейському ринку препарат церебролізин. В наших протоколах його немає. Це досить серйозний, досить ефективний препарат, ефективність якого доведена.
Щоб з'ясувати, чи дійсно такі ліки потрібні для лікування інсульту, спілкуємося з експертом Міністерства охорони здоров'я, лікарем-неврологом, завідувачем інсультного центру приватної клініки Юрієм Фломіним.
Ми довго вивчали, зокрема, засіб церебролізин, от, і не знайшли достатніх підстав для включення його до державного формуляру лікарських засобів. Щодо його ефективності, не було таких достатньо переконливих доказів. Жоден з засобів, які відносяться до категорії нейропротектори, нейропротектори, от, вони не мають доведеної клінічної ефективності і не рекомендовані для використання у пацієнтів з інсультом.
Експерт переконаний, що використання ліків з недоведеною ефективністю при лікуванні інсультів недоречне. Як приклад, наводить результати роботи клініки, в якій він керує цим напрямком.
Наш інсультний центр е, працює вже е, більше одинадцяти років, і жодного дня е, в ньому не використовувались ліки з недоведеною ефективністю. У нас е, помирає серед пацієнтів з інсультом е, в гострому періоді е, при ішемічному інсульті е, близько п'яти-шести відсотків. Всього в той час, як в Україні е, цей показник при ішемічному інсульті становить е, дванадцять-двадцять відсотків.
Кошти за ліки з недоведеною ефективністю платить не держава, а пацієнти і їхні рідні, яких спонукають це робити лікарі.
Повернімося до списків призначень пацієнтам і чеків з аптек. Серед назв є і ті препарати, які входять у національний перелік ліків, тобто лікарня зобов'язана закуповувати їх за кошти, які отримує від ен ес зе у для лікування інсультів, і зобов'язувати пацієнтів купувати їх – це порушення. Запитуємо у керівників відділень, чому так сталося.
Ви ж розумієте, на одного пацієнта може піти а, в день чотириста мілілітрів фізіологічного розчину, а на кого може уйти два літри. В залежності від важкості стану пацієнта і необхідності. Тому якщо є в наявності, воно все видається. Якщо чогось немає, ну тут же в своїй кишені я не зможу взяти.
Ні одна реформа не починається зразу сто відсотків все, як кажуть, виходить від А до Я. Нюансів буває багато. По-друге, досить сильно повпливав на всю реформу медицини коронавірус.
Директорка департаменту комунікацій ен ес зе у Тетяна Бойко каже, що немає підстав, згідно з якими заклади мали би право не забезпечити пацієнтів ліками з нацпереліку.
Я вам хочу сказати, що наприкінці року минулого на рахунках у лікарнях по всій Україні було майже сімнадцять мільярдів гривень. Тобто кошти на те, щоб придбати ужватку та шприци, в лікарнях точно були.
А ось і четверта проблема – нераціональне використання коштів. У лікарнях скаржаться на нестачу фінансування. Однак станом на кінець грудня дві тисячі двадцятого року у Рівненській міській лікарні залишилися невикористаними понад п'ять мільйонів гривень, які ен ес зе у оплатила на лікування інсультів. Це ті кошти, які мали спрямувати на забезпечення безоплатного лікування пацієнтів. А в обласній лікарні таку взагалі пролікували у дві тисячі двадцятому році триста двадцять три випадки, а прозвітували для ен ес зе у лише за двісті дев'ятнадцять. Тобто понад сто випадків інсульту залишилися неоплаченими. А це, за найскромнішими підрахунками, недоотримані лікарнею два мільйони гривень. Кошти, за які мали би знову ж таки забезпечити безоплатне лікування пацієнтів. В обласній лікарні кажуть, що були збої під час внесення пацієнтів в електронну систему.
От на якомусь етапі там вносить доктор, вносить годину, потім або світло пропало, або інтернет заглючив, і крапка, пацієнт міг не внестися. І все, і тоді нема, і нема проплати.
Не вдалося внести інформацію про пацієнта, зник інтернет чи електроенергія. І так, сто разів підряд, але це відповідальність лікарні. Ми сподіваємося на службове розслідування невчасної діагностики в лікарні, причин втрати двох мільйонів гривень державного фінансування, а також чи готові лікарні Рівненщини виконувати закон і забезпечувати безоплатне лікування інсультів.
В ен ес зе у радять скаржитися на порушення прав пацієнтів.
У нас є телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім, У нас є сайт, де ви також можете залишити скаргу, а ми вже будемо розбиратися, що ж власне відбулося і чому так відбулося. Зі свого боку ми можемо грубим порушникам, перше, припинити фінансування, по-друге, взагалі розірвати договір на певну послугу.
Однак пацієнтам та їхнім рідним під час лікування та й пізніше зазвичай не до захисту їхніх прав.
Я дуже була агресивно налаштована, але потім я сіла, подумала, що в мене дуже багато роботи. Я багато проєктів перерозподілила на своїх колег. Я подумала, що я не буду цим займатися зараз, я не буду лишніх нервових собі цих робити.
Дружину Миколи Хіночика, якій із запізненням зробили обстеження, а потім зобов'язали купувати ліки, врятувати не змогли.
І на ранок дзвонять. Це був четвер, страсний, шістнадцяте число. Приїжджайте, забирайте. І все. Так закінчилось життя.